Історичні кадри, 1996 рік Київ Верховна Рада України. В ніч з 27 на 28 червня депутати палко обговорюють положення майбутньої конституції. Провівши цілу добу за роботою подекуди на підвищених тонах. Після численних правок основний закон, зрештою, ставлять на голосування за 315 нардепів. Перша за часів незалежності Конституція України офіційно ухвалена. Yeah, de Аж п'ять років після проголошення України незалежною держава лишалася без власної конституції, пригадує кропивницький історик Анатолій Маршанін. Українці в той час послуговувалися старою конституцією УРСР. Скільки ще жили б за законами країни, яка розвалилася, сказати важко. Але край невизначеності поклав ультиматум тодішнього президента України Леоніда Кучми до парламенту. Інакше як сказав Леонід Кучма, що якщо ви не приймете її, значить то ми розпускаємо парламент, будуть парламентські вибори, нові і інші депутати вже приймуть цю конституцію. І ось вирішили вони, що збоєм, але прийняли. Вона нікого не влаштовувала: ні націоналістів, ні комуністів, ні соціалістів, ні інших, але це був компроміс. Конституція 96-го року містила статті про права, свободи та обов'язки українців. У ній був закріплений державний устрій України, повноваження, принципи організації та передачі влади. Депутати чубилися за кожну літеру, розповідає історик. Ніхто не хотів поступатися. В ту знакову для України ніч в парламентській залі не обійшлося без сутичок між різними політсилами. Переписати текст конституції наполягали депутати від комуністичної партії та соціалісти. Зберігайте спокій, шановні колеги. Не піддавайтеся на провокації. Як вони казали, хотіли гарантії соціалістичного напрямку? Да, більшість їхніх поправок війшла в цю конституцію, вона соціальна була, але не було на той час можливостей всі ті правки в життя. І тому конституція вона більш декларативна. Зі слів історика, Україна прийняла Конституцію останньої зі всіх пострадянських держав. Вона мала вагоме значення для подальшого державотворення та становлення демократичного суспільства. А 28 червня набуло статусу державного свята. Та історична подія, яка відбулась в цьому історичному залі, посяде з головних місць. Новітній історії держави України це основний закон нашої держави. Там вже йде всі інші закони, підзаконні акти і так далі. Все йде від цієї конституції. Це обличчя нашої держави, гарантій людей. До річниці прийняття основного закону парламентське видавництво випустило подарункове видання Конституції. Його обмеженим тиражем підготували спеціально для нардепів та працівників апарату Верховної Ради. Нині один з примірників зберігається у фондах Центральноукраїнського краєзнавчого музею в Кропивницькому. Нам прийшла ця книжка завдяки нашому земляку Червона Кам'янки Олександрівського району Анатолію Васильовичу Пиловару. Він керівник апарату Верховної Ради України. Воно було в обмеженій кількості наклад цієї книжки, і хочу звернути увагу на те, що тут, значить, текст. Ви бачите, він дуже такий шрифт великий. Музейники запевняють, це видання Конституції безцінне. Таке є лише в колишніх парламентарів та музейному зібранні Верховної Ради. Навіть через десятки років видання виглядає як нове. Подивіться, дуже ідеальний стан. Ну тут, по перше, папір особливий, тому вона може витримати сонце, і так далі. І е, вони зробили так, щоб воно помістилося точно е, по е, статті, щоб не було переноса на іншу сторінку. сьогодні конституція це фундаментальний символ української гідності та прагнення жити в цивілізованій державі, де панує закон. А для ворога сигнал, що Україна вільна та незалежна. За 29 років конституція частково переписувалася, вносилися поправки та доповнення, але деякі статті та положення, поки Україна не скорена, назавжди залишаться незмінними. Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Перша стаття. Друга стаття. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Особливо зараз це е, стоїть питання. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТІТІВ. Державні та місцеві нагороди з нагоди 29-ї річниці Конституції України вручили у Кропивницькому воїнам, школярам та громадським діячам. Кількасот людей зібралися біля пам'ятника Володимиру Винничанку. До підніжжя постаменту поклали квіти, виконали гімн та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих бійців. Серед перших державні нагороди за подвиги найрідніших отримали родичі загиблих та зниклих безвісти воїнів. Обласні відзнаки вручили діючим військовослужбовцям. Виокремили з нагоди. До свята і здобутки цивільних, представників органів місцевого самоврядування, працівників освіти і культури, волонтерів, громадських активістів. Особливою подією церемонії стало перше вручення нової відзнаки Корпівницької міської ради та виконавчого комітету «Полум'яне серце її започаткували цьогоріч. Окремо відзначили школярів, переможців всеукраїнських олімпіад, наукових конкурсів та учнів із високими результатами в навчанні. Загалом сертифікати на премію отримали 68 школярів із різних громад області. Учасники заходу кажуть, на жаль, у час війни не усі конституційні права і свободи людини є змога забезпечити. Більше того, за майже 30 років деякі статті основного закону, якщо не втратили актуальність, то потребують суттєвого коригування. Ми знаходимося у стані війни з Росією. В Україні оголошено військовий стан, і саме зрозуміло, що такий період він не дозволяє в повній мірі забезпечити усі основні положені права людини і громадянина. І це визначено і міжнародними документами. Відповідне рішення Верховної Ради було надіслано і до міжнародних інституцій про те, що певні права людей вони можуть обмежуватися під час військового стану. Це такі права на, на, на страйки, на зібрання. Конституція це головний для нас нормативно-правовий акт. Але ж зараз він порушується з цими структурами, які мають відношення до обороноздатності країни і до захисту прав людини. Найголовніше це недоторканість. Якщо це вже право всього українського народу, то я думаю, трошки треба зміни внести, якісь, щоб більше прав дано для людей, ну таких трудівників. 28 червня українці відзначатимуть День Конституції України. У цей день, у 1996 році, рівно о 9.20 ранку за київським часом, її прийняли рішенням Верховної Ради. Запроголосували 315 народних депутатів. Конституція складається з 15 розділів та преамбули і містить 161 статтю. А її підготовка тривала аж 6 років. Чи знають кропивничани, коли ухвалили Конституцію та чи зуміють зацитувати бодай одну з її статей? Давайте перевіримо. 24 серпня. А, Конституція, це ж незалежності. 28 червня. А рік. Мабуть. 91. й Ні? Точно не пам'ятаю. 28 червня 1998. го Майже. П'яту. Шостого. Ну ладно. 17-18 рік, так? Ні-ні-ні. Ні? Після 90-х. Після 90-х. Після дев'ятки ки правильний цикл. <гум> <гум> ні, я не пам'ятаю. Пам На жаль, так. 28 червня 1996 року. Ні, не знаю. 28 червня. А рік. 96-й. А, а не знаєш, так? Да? Та я теж не знаю, що ж. Це приблизно? Якісь догадки. Ні, я по історії взагалі. У 96-му році, так? Да? 28-го черв ну, червня. Може годину скажете? – Ні, годину не скажу. 96-й рік знаю, а дату не пам'ятаю, вибачте. 28. 28 серед. Ні, червня. Ой, давно, мабуть, після революції чи я. я не знаю. Не знаєте рік? Ну давно. Скільки я живу, знаю, що вона їсть. Ну, все ж ми празднували вчора чи сьогодні. День Конституції. Чи, чи В серпні. місяці. А я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, кстати. А рік може. знати. Ой, мені дуже соромно. Я почитаю. У 1994 році. Ні, значить. Я погано вчилась в школі. Ніяких здогадок немає. Ну, мабуть, тисячі. 19... 991 вже ні. Не знаю тоді. 96 му Ну практично. 28 червня. А рік? 91-го. 96-та. Ну, 30 років назад. Маю. <ріпи> а, 24 серпня. Ні, тоді не знаю, вибачте. 96-го року, 28 червня. Я зрозуміла. -ма, 10-та, мабуть, стаття, яка захищає всі мови. В тому числі руську, російську. Стосовно, мабуть, прав людини зараз дуже актуально, що Як? права людини захищені в першу чергу Конституцією, законами України. Перші там, що Україна проголошується суверенною, незалежною країною, де, ну, такі якісь соборної. оце, це я пам'ятаю. Я знаю в основному, що в Конституції прописані якісь засади і так які? далі. Да, ну, За демократичності, там, народовладдя, mm. громадян. І Є однією з такої найбільш по змісту, якщо ми говоримо, такої найбільш хороших конституцій е, в світі. Тобто вона фахово пропрацьована. Ну, типу, такого ми повинні мати свободу е, і наше, наша там. Міліція, скажімо так, правовла, прави, власть. Все для нас робить і доба робити. Ну, таке все. Так як ми живемо, це і Конституція. Стаття, О, Боже, я не знаю, який номер про те, що державною мовою України є українська, але я боюся помилитися, по-моєму, п'ята. Ви знаєте, я вчилася в той час, коли Конституцію не розглядали її дійсно не сприймали як основу для життя людини. Тому це дуже велике. Я відчуваю цей пробіл в знаннях. Україна суверенна, незалежна, вільна держава і так далі. Якось так немає нічого головнішого за життя, здоров'я та добробут, громадянина України. Щоб знати свої права та обов'язки. Аби без неї що було? Беззаконня. Це є своєрідний суспільний договір між владою і громадянами. Це в будь-якій країні. Конституція вона має бути. Якщо ми, звичайно, не говоримо про країни такого авторитарного режиму, тобто Конституція важлива, тому що вона визначає основоположні речі в державі. Це певний звіт правил. Якби для країни як забезпечує безпеку і громадян, якби відносини між державою та її жителями, Ось, ну, як контакт у бізнесі? Це сумний закон нашої держави. Було б дуже круто, якщо б всі дотримувалися, його виконували, і воно підкріплювалося і фінансово, і правова система підтримувала його... виконання. Це було б ідеальна ситуація для нашої держави. Якщо не буде Конституції, то як ми будемо знати про наші права, про те, що Якби не порушувати права інших і взагалі підтримувати порядок в нашій державі. Напевно, для того, щоб на вулиці якісь були права людей і був якийсь порядок, і щоб люди не нарушали і жили всі в мирі, і не боялися вийти на двір. Тому що це найвищий правовий документ країни. Тому вона захищає насамперед права людини, життя її. Це право, яке Яке держить нас на землі, між властю і людьми має бути щось, іначе нам не вижити. Бо всі закони, які сьогодні прийняли, завтра відмінили, дуже нестабільні. А Конституція, вона як якісь двері, де ми можемо зайти і, і щось доказувати, бо воно є. Ну, як там ще ж прописані всі правила, відповідно до яких ми маємо як громадяни України проживати, щоб це було без якихось там конфліктів, які узгоджують нашу діяльність і взаємодію в Бо Це наші закони. Треба, якщо не будемо дотримуватися наших законів, то не буде порядку в країні. Кіроберський власний центр з гідрометеорології вітає вас. На вихідних очікується прохолодна та вітряна погода. В суботу, 28 червня, на території області прогнозуються невеликі та помірні короткочасні дощі. Вдень подекуди з грозами. В період з 29 червня по 2 липня переважно без опадів. Температури повітря будуть в межах вночі 11-17 градусів. Денна температура 28-29 червня буде в межах 20-25, з 30 червня по 2 липня денні температури будуть в межах 23-29 градусів тепла. Дякую вам за увагу!